Суспільне Вінниця, я Олександр Василишин. Перебуваємо на території Барської громади, яка з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабної війни Р Ф проти України, стала прихистком для майже двадцяти п'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Спілкуємося з Барським міським головою Володимиром Саволюком. Мої вітання.
Доброго дня.
Коли до громади почали прибувати перші переселенці?
Перші переселенці в нашу територіальну громаду почали прибувати буквально з перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію держави Україна. Це були двадцять четверте, двадцять п'яте лютого. Люди вже почали і транзитом їхати через наше місто Бар, і зупинятися, принаймні хоча б на одну ніч, обігрітися, знайти прихисток, заспокоїтися і думати, куди їхати далі.
Яка нині кількість офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб на території громади?
Внутрішньо переміщених осіб нас зареєструвалось п'ять тисяч двісті, дякуючи Збройним силам України, які звільнили частину території Київської області, Чернігівської області, Харківської області. Десь залишилось у нас дві з половиною тисячі внутрішньопереміщених осіб, які вже постійно проживають у нас. Маємо приблизно триста-чотириста дітей, це від народження до, до шкіль-, шкільного віку. Далі це переважно люди похилого віку, є люди працездатного віку, які також знайшли місце в нашому містечку.
Звідки ці особи?
Це і Херсон, Миколаїв, Маріуполь, Донецька, Луганська область, Сумщина, Полтавщина. Ще залишилися і чернігів, чернігівчани, тому широкий масштаб майже зі всієї території нашої держави.
Чи були готові до прийому такої кількості переселенців, чи це стало для громади викликом?
Для кожної громади це був виклик, але команда, яка працює в Барській міській раді, все зробила для того, того, щоб люди могли принаймні в зручних умовах перші дні це переночувати і в подальшому розміститися в нашому містечку. Розміщалися і коледж транспорту і будівництва, біля якого ми знаходимося, це і Барський гуманітарний коледж, це ліцей, аграрний ліцей. Приблизно в організованих таких місцях проживання на той час проживало десь тисячу осіб постійно. Є і харчоблоки, є і санвузли, це проживали в нормальних умовах, в кімнатах з відповідним ремонтом. Але так як ми з першого вересня перейшли на постійну форму навчання, тому певну кількість внутрішньопереміщених осіб ми розмістили в дитячих садках, які вже не діючі. Придбали житло, є такі, що ми і допомагали, Барська міська рада допомагала і підвести відповідні комунікації, це водогін, каналізацію допомогти побудувати, бо це були такі багатодітні сім'ї, де чоловіки перебувають на лінії фронту, то ми, Барська громада, тут також активно допомагала в цьому напрямку.
Чи плануєте будувати житло для внутрішньо переміщених осіб?
Ми розглядаємо можливість Будівництво житла, адже маємо земельну ділянку, яка підходить для модульного містечка. Ми її подали на Вінницьку обласну військову адміністрацію. Очікуємо подальших дій і подальших тих благодійних організацій, які нам допоможуть це зробити.
Як переселенці інтегруються в соціально-економічне життя громади?
Звичайно, що вдома не сидять і не всі очікують тільки на допомогу. І серед внутрішньопереміщених осіб є і підприємці, які продовжили і знайшли себе в нашому місті. Це і б'юті-індустрія, і сфера послуг, і торгівля. Деякі працюють і на промислових підприємствах. Кожна зареєстрована внутрішньопереміщена особа зареєструвалася і в центрі зайнятості. І також, принаймні на особистих прийомах, також були випадки, де ми там в телефонному режимі могли запропонувати ту чи іншу особу на те чи інше підприємство, і вони працевлаштовувались. Є релоковане підприємство, яке придбало Барський хлібзавод, і також там планується відкриття нових робочих місць, і очікуємо, що, що дане підприємство запрацює, якраз внутрішньо переміщені особи будуть там, знайдуть там себе.
Що змінилося у Барській громаді з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
двадцять четвертого лютого створений гуманітарний штаб, який, в якого було кілька напрямків. Це робота з внутрішньо переміщеними особами, це допомога військкомату військовій частині, це допомога волонтерському руху, ну і забезпечення життєдіяльності на території, це також надзвичайно важливо. Якраз по кожному напрямку у нас були окремі прийняті програми підтримки тих чи інших напрямків, і по цих програмах ми відповідно почали працювати. Я у громаді вже працюю з дві тисячі чотирнадцятого року, і той досвід голови районної державної адміністрації ми перенесли на цей час і запустили ряд таких процесів. Наприклад, швейна фабрика, ми на давальницькій сировині, дівчата безкоштовно шили і розгрузки, і теплий одяг, і нижню білизну, для того, щоб зразу хлопці, які призивались, могли одітися і йти виконувати свої завдання. Працюють у звичному режимі комунальні служби, адже містечко відносно спокійне. І життя громади продовжується, але основний напрямок роботи – це допомога нашому війську, допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога тим містам, які перебувають в зоні бойових дій. Ми також цим активно займалися. Співпраця з міжнародними організаціями – це дуже важливо, адже вони нам ну, надзвичайно багато допомагають в нашій роботі з внутрішньо переміщеними особами і навіть підготовки нашої критичної інфраструктури до зимового періоду. Наприклад, місто Квідзин нам подарувало електрогенератор на сто п'ятдесят кіловат, який в такій ситуації, де може бути обмежена подача електроенергії, ми можемо запустити в автономному режимі постачання води, від, у нас будуть працювати ка ен ески, Тобто відкачка стоків, ми це все також передбачили. Працюємо навіть з партнерами, і з їхніми партнерами, це німецьке місто Целе, це місто Дорстен, які нам вже й допомогли, придбали для нас сміттєвоз, пригнали, і мікроавтобус «Крафтер» на двадцять чотири місця, пожежну, швидку допомогу. Громада велика в нас, це сімдесят населених пунктів, приблизно сорок три тисячі населення, це вже з внутрішньо переміщеними особами. Потрібно і забезпечити і вивіз твердих побутових відходів. Ми продовжуємо будівництво водогонів, ремонтуємо тротуари, будуємо дороги, ремонтуємо дороги. У нас вся сільська місцевість, заклади соціальної сфери мають альтернативні джерела постачання тепла. Це тверде паливо, дрова, можна сказати. В ті, ті котельні забезпечені генераторами на випадок відсутності електропостачання. Готуємося до зими і визначені об'єкти, де будуть пункти обігріву, якщо це буде необхідно. Також вони забезпечені електрогенераторами і так далі. Зараз ще плануємо декілька докупити і готуємося і розуміємо, що це, напевно, буде найскладніша зима за весь період незалежності нашої держави. Бо окупант, як ми бачимо, якраз енергетичну складову хоче вибити в нашому регіоні та й всій державі України.
Що залежить від місцевого самоврядування під час війни?
Місцеве самоврядування – це той орган, який є, я вважаю, також стовпом держави. Бо саме громади прийняли на себе без розуміння, що буде далі. Ми приймали рішення на місцях, і місцеве самоврядування це серйозно допомогло внутрішньо переміщеним особам. І вже, напевно, із чотирнадцятого року починаючи, ми допомагаємо Збройним силам України, а в цей час з двадцять четвертого лютого, напевно, ще активніше, бо саме орган місцевого самоврядування, він має консолідувати громаду і робити все для того, щоб перемога була якнайшвидше.
Дякую за розмову.
Дякую.
Спілкувалися з барським міським головою Володимиром Саволюком.